Ну що, Дмитро Віталійович, власне, ви відповідальний за проведення інвентаризації.
Інвентаризаційна комісія розпочала облік майна у квартирі Надії Косміаді, доньки рівненського художника та архітектора Георгія Косміаді. У 2017 році жінка відкрила тут арт-ательє картин свого батька, а після смерті заповіла усе майно обласному краєзнавчому музею. Зі слів новопризначеної очільниці закладу Алли Жишкевич, наразі приміщення не знаходиться на балансі музею.
Відповідно до заповіту пані Косміаді квартиру, яка знаходиться по вулиці Драгоманова, 32, квартира 2, заповідала музею з власним майном і з усіма колекціями картин. Однак тоді попередньою дирекцією музею не зроблено жодних заходів з метою постановки даного житлового приміщення собі на баланс, і колекції картин не були досліджені і не були офондовані уже безпосередньо у фондах музею.
1 квітня цього року квартиру Надії Косміаді тодішня адміністрація музею передала у безкоштовне користування громадській спілці «Центр цифрової історії» відповідно до договору позики. Представник спілки Дмитро Маслов, який також виконує обов'язки заступника директора з адміністративно-господарської роботи музею, каже, без дозволу очільників Центру цифрової історії музейники не можуть виносити картини за межі арт-ательє.
Картини передані в загальної кількості, передані спілці Центру цифрової історії. Тому виносити без дозволу директора, виконавчого директора Центру цифрової історії ми нічого не можемо, бо вони зараз по факту передані на тимчасове збереження. Договір є діючим. На секундочку.
І ви зараз мали би бути як заступник директора з господарської роботи.
Так.
Так, а ви зараз говорите як представник громадської спілки.
Я кажу як людина, яка знайшла нарешті, значить, коли був переданий цей заповіт, вийшов в силу. Він зайшов в силу у 2020 році. До сих пір...
Заповіт в силу війшов не в 2020 році.
А коли? А коли?
Свідоцтво про право власності за спадщиною музей отримав на початку 23-го року.
Весь цей час приміщення з цінними картинами стояло. Ну і за особливості цього будинку вони покривались пліснявою. І для того, щоб з 1 квітня запустити тут події, для того, щоб мистецький центр, який створила Надія Георгіївна, почав працювати, Центр цифрової історії. Ми привели його в Ви бачите, в якому воно зараз нормальному стані.
Зі слів Дмитра Маслова, договір позики укладений на 2 роки та 11 місяців. Чи продовжать його надалі, наразі невідомо. Водночас Алла Жишкевич каже, поки угоду не розриватимуть. Однак картини й інше майно візьмуть на облік музею.
Всі колекції картин, які там є, так, ескізи, власні речі, наша фондова комісія забере з метою дослідження на предмет культурних цінностей. Для того, щоб говорити зараз про арт-галерею, чи арт-музей, чи арт-простір, ми не можемо. Це є житлове приміщення. Для того, щоб там були якісь колаборації, комунікації, необхідно зробити проект реконструкції та впровадити його з метою зміни, тобто цієї квартири з житлової на нежитлову.
Директорка музею каже, аби проводити мистецькі заходи у арт-ательє, нині там потрібно забезпечити дотримання норм санітарних та пожежних вимог. Після завершення інвентаризації та встановлення цінності майна адміністрація музею планує організувати громадські обговорення щодо подальшого використання квартири Надії Косміаді. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.